Добрий день, дітки! Я вас вітаю і запрошую на заняття. Ми будемо сьогодні малювати. Подивіться на листівочку. Що на ній зображено? Так, пасочка зі свічечкою та крашенки. Зовсім скоро в Україні будемо відзначати свято Великодня або Пасхи. До цього дня господині печуть смачні паски, фарбують крашанки, розписують писанки. Писанка або крашанка – це символ весняного відродження, життя на землі. Яйця, які пофарбовані в один колір, називаються крашанки. Від слова «покрашені». Кольори крашанок та писанок мають певну символіку. Червоний колір означає радість життя, любов. Жовтий колір – це урожай, місяць, сонце, зорі. Блакитний колір означає чисте небо та здоров'я. Зелений колір символізує відродження та воскресіння природи. Діти, а це писанка. Її фарбують фарбами, розмальовують, тобто розписують. Звідси й назва писанка. Для цього використовують спеціальні інструменти. Існує ще один вид писанкарства – це драпанка. Як ви думаєте, чому така назва? Тому що яйця фарбують, а потім дряпають, вирізають візерунки. А це крапанка. Крашанки розмальовані крапочками. Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка Любчика намалюю. І я вам пропоную розмалювати свою писанку. Нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, водичка і, звичайно, ваш гарний настрій.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка.
Наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкується родина наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкується родина наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка. Наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкується родина наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкується родина наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами.